Топ солодощів, які всі ми їли в дитинстві. Перше, це ось такі жуйки, які такі продавалися упаковкою. Ну, були такі, знаєте, розумники, які їх розрізали і просто буквально за пару копійочок там продавали. Але в основному ось так. І чесно, на смак вони були ніякі. Абсолютно, от резина з резиною, ніякого там, ну знаєте, якщо зараз це зелений, це яблучко, там, чи виноградик, чи раніше навіть такого взагалі не було, от просто резина та й все. Як і оці жуйки, які продавалися з колечками, ну мені ті жуйки були не потрібні. Я купувала їх заради, просто заради, знаєте, оцієї красоти всякої, начіпляєш собі, як сорока на пальці, і ходиш, понімаєте, мадам. А знаєте, що я не можу згадати? Оці жуйки, вони також йшли з наклейками, типу, всередині, чи ні? Чи це просто окремо були з колечками, а окремо були з наклейками? А ну, напишіть, можливо, хто знає. Наступне це ось такі часики, нереально смачні часики, вони ще були такі, знаєте, цепочкою на шию, ще був комплект взагалі для таких дуже крутих і на руку, і на шию, і взагалі. Чесно, я оцю штуку, оцю, от я її завжди відгризала або відрізала і викидала ось цю, там де часи намальовані. А оці штучки я з'їдала, і вони на смак, вони не дуже схожі на якісь цукерки, а більше на якісь вітамінки, напевно. Наступне це ось такі горішки, я їх пам'ятаю, я їх пробувала, купувати собі я ніколи не купувала, їх купувала моя мама, і я там потрошечки, знаєте, тягала в неї. Оці були з кокосом. Кокос, в принципі, я і зараз не люблю, якісь там баунті, оце, оце не для мене. А оці ж, в принципі, я могла їсти, ну, непогані такі, але нічого особливого в них не було. Я, до речі, не знаю, чи зараз їх продають чи ні, тому що, ну, по-моєму, вони з якоїсь там чи Польщі, чи звідки. Вот, і, напевно, що пару років тому я працювала в магазині, і, по-моєму, вони там були, чи продавалися, а зараз чи є, не знаю. Наступне це така запрещеночка, понімаєте, оці от е, цигарки, ну, типу жувачки звичайні, які в формі були сигарети, продавалися в таких упаковочках, ціла ось така упаковка, чи то поштучно вони продавалися, я не пам'ятаю. Наступне це водичка, ось така живчик. Я не розумію, чому цю воду зняли з виробництва. Так, живчик продають, боже, ти зайдеш в магазин, там суто один живчик, більше немає нічого. Але немає такого в жестяних баночках. Вони були такі невеличкі, ну, напевно, для дітей, типу, така якась версія. Але вони були дуже-дуже, це було смачно. Я не знаю, ну, є ж різниця, не знаю, як для вас, для мене, чи пити, наприклад, колу жестяної банки, чи пити її з бутилки. Для мене є, для вас не знаю. Наступне це ось такі цукерки. Звичайні цукерки, абсолютно, ну, не прям, щоб аж сильно смачні, не прям, щоб якісь взагалі не смачні. Просто звичайні цукерки, які ще були на паличці, така сама цукерка, але на паличці. І в моєї однокласниці колись був день народження, то вона такі якраз отак по жменці кожному роздавала. Ну і останнє в цій частині, але не останнє взагалі. Коротше, це такі малесенькі цукерки, можливо, комусь колись приводи, привозили родичі, можливо, там з Польщі, з Німеччини і так далі. Привозили ось такі конфетки маленькі в жестяних баночках, а це такі самі, але були в пластиковій банці. І я трошки не це маю на увазі, я не знайшла такої картинки, яку я хотіла показати. Коротше, це були такі голови тварин, ну, типу пластикові голови, типу як лялька, знаєте, от. І там всередині прозорі, і там всередині були ось такі штучки, вони продавалися у нас під домом в магазині, я так добре їх пам'ятаю, і вони дуже були, ну, такі камінці, знаєте.